В дві пробірочки вносимо розчин купрум сульфату. В одну з них додаємо розчин барій хлориду і спостерігаємо, що у нас випадає білий осад. А в другу кидаємо шматочок цинку. І спостерігаємо утворення на цинку нальоту міді. Далі наливаємо в пробірочку ще раз розчин купрум сульфату і додаємо до нього 25% розчин аміаку. Спостерігаємо утворення тетраамінкупрум сульфату. Розділяємо цей розчин на дві пробірочки. В одну з них доливаємо барій хлориду, а в другу кидаємо також шматочок цинку. Там, де ми додавали барій хлорид, спостерігаємо утворення білого осаду. Там, де ми додали цинк, бачимо, що мідь на цинку не виділяється. Так, якщо відділити, видно, що на цинку у нас нічого не виділилося.